Пацаны, шины уберите здесь дома!
Таку картину серед білого дня можна було спостерігати на проспекті Металургів у Запоріжжі. Ліки, які палають на тротуарі, активісти витягли з кількох навколишніх аптек.
Забігли, витягли все майно і почали палити. Туди чоловік двадцять зайшло, мабуть. Гучно дуже було. А що вони кричали там? Там на вулиці вони кричали ганьба, коли поліція була.
Вчинила там сварку, під час якої один з чоловіків наніс тілесні ушкодження жінці, працівниці аптеки дев'яносто другого року народження. Її було доставлено до лікарні та після надання медичної допомоги відпущено додому.
Це саме та аптека, де напередодні побували активісти. Фармацевт виходити до журналістів відмовилась. Спілкуємось на відстані.
Правда, що ви е, торгуєте забороненими препаратами?
Это неправда.
Неправда?
Нет.
А відпускаєте за рецептами?
За рецептами только.
У жінки своє бачення конфлікту.
Ну, нас ограбили.
Хто?
Аптеку.
А хто пограбував?
Организация «Патон».
Це всеукраїнська громадська організація. Одним з головних своїх завдань називають боротьбу з розповсюдженням наркотиків. Активісти кілька разів проводили контрольні закупки в аптеках, перевіряли, чи дійсно без рецепту продаються нарковмісні препарати. Стверджують, один з таких рейдів був проведений двадцять сьомого грудня у Запоріжжі. Це вже знайома нам невеличка аптека на проспекті Металургів.
Контерпин. Да? Да. А, ну вот, блин.
Нормально.
Так, а что тут нету?
Чего рецепт не спрашиваете?
Тоді активісти пройшли за прилавок та просто забрали ліки. Фармацевт намагалася їх спинити, втім марно.
Так, быстренько выходите.
Вперед, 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 вперед. Какие хватит, пока все не вынесем, не уйдем.
У Запоріжжі спільно з Потоном працювали і місцеві члени громадського руху «Тверезі двори». п'ятнадцятого січня ввечері був скоєний напад на його лідера. тридцятисемирічного Сергія Мазуренка побили кілька невідомих молодиків.
Вызвали, короче, якобы по работе. Он приехал делать замеры. И его встретило пять человек, двое было с битами, один с молотком.
Сам Сергій Мазуренко та його однодумці пов'язують напад з діяльністю свого громадського руху. Тож події двадцятого січня вони називають своєрідним самосудом. Але перед тим, як поїхати до аптек, активісти завітали до головного управління Нацполіції області.
Хотим пообщаться с полицией по поводу того, что в городе процветает торговля, активистов бьют, дела не расследуются, все крышуется.
З активістами спілкувався начальник управління протидії наркозлочинності обласного главку поліції. Каже, частина препаратів, про які кажуть активісти, можуть відпускатися у певних дозах без рецепту.
Уголовная ответственность, согласно действующему законодательству, начинается с четырех блистеров. Минимальное количество содержащееся в кодеиносодержащих препаратах Суммарно с четырех блистров.
Это с чем, где вы это взяли?
А кто взял его? Заключение экспертизы.
Те саме каже і фармацевт однієї з аптечних мереж. Препарати, які відпускаються за рецептом, на вітринах не стоять. Втім, є категорія ліків, які вперше виписує людині лікар, а потім пацієнти зберігають рецепт і можуть купляти їх самостійно.
Сердечно-сосудистые, сердечные препараты, препараты давления – это все строгая рецептура. Врачи выписывают, если человеку подходит, он приходит и потом берет. Ну, это, в принципе, вам все скажут. Каптопресс – это препарат от давления, да, он тоже идет рецептурный. Но люди его берут во всех аптеках по Украине просто, потому что это рецептурный препарат для давления.
А от ліки з так званого червоного списку, які відпускаються лише за наявності рецепту з печаткою, в аптеці без документів не продають, запевняє фармацевт.
Если бы торговали, наверное, бы уже нас закрыли. Тем более мы находимся в центре города и на ряде с другими аптеками.
Тим часом правоохоронці за фактом подій двадцятого січня порушили карне провадження.
Ніхто не затриманий, триває досудове розслідування, встановлюються особи цих активістів. Наразі відкрито кримінальне провадження за ознаками частини другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Триває досудове розслідування.
У поліції кажуть, готові співпрацювати з активістами, втім лише в правовому полі, а не протизаконними методами. Дар'я Копліченко, Сергій Чалий, Т В п'ять.